Історія кількарічної давнини цих двох дітей і досі обговорюється в інтернеті. На цьому фото двійнята, брат і сестра. Вони народилися передчасно. Лікарі боролися за життя дівчинки, але шансів майже не було. І тоді медсестра, всупереч правилам, поклала обох дітей в один інкубатор. Здоровіший та міцніший брат обійняв свою кволу сестричку, і сталося диво. Її температура тіла та серцебиття нормалізувалися. Чи справді між двійнятами настільки тісний зв'язок? Дізнаємося прямо зараз. Це щоденник для батьків. Сьогодні у програмі «Лелечий бонус», коли малят одразу двоє.
И это генетически предрасположенные э, ситуации и у женщин старше тридцати пяти лет.
Багатоплідна вагітність. Як виносити здорових дітей?
У меня такое ощущение, что вот после какой-то сильной тренировки, чи двух- чи двухчасовой тренировки.
Подвійна відповідальність. Нюанси виховання двійнят.
Если они ссорятся, то обиженные обе.
Если наказывать, будете наказаны вместе. То есть, ну, как бы это эффективно.
Їх часто одягають однаково, вони змагаються за право гратися одними іграшками, але насправді думають по-різному.
Черный, как ее юбочка. А мне нравится белый.
Ви дізнаєтеся, чому двійнят краще водити у різні гуртки та школи.
Когда вырастают, им тяжело создать семью или отделиться друг от друга.
Імовірність багатоплідної вагітності з кожним десятиліттям зростає. У порівнянні з шістдесятими роками минулого століття сьогодні кількість народження близнюків зросла у два з половиною рази. Акушери-гінекологи знаходять цьому кілька пояснень. Перш за все, жінки почали частіше звертатися до методів штучного запліднення.
И это генетически предрасположенные э, ситуации и у женщин старше тридцати пяти лет, либо женщины, которые принимали оральные контрацептивы, у них иногда созревает не одна яйцеклетка, как должно быть, там, например, у молодых девушек, а иногда две созревают.
Але близнюки та двійнята – це не одне й те ж.
Близнецы же это одна яйцеклетка, один сперматозоид, а, то есть, эм, но при этом они делятся на там, третий-четвертый день, и получается два малыша а, совершенно идентичны и похожи друг на друга.
В однояйцевих близнюків схожі не лише зовнішність, а й звички, манера поведінки і навіть біографії та енцефалограми, тобто їхній мозок теж працює однаково. Серед відомих особистостей багато близнюків. Актриси Ольга та Тетяна Арнтгольц, письменники Дмитро та Віталій Капранови, актори фільмів «Пригоди Гаррі Поттера» Джеймс та Олівер Гелпси. А от двійнята – це малюки менше схожі зовні. Не завжди однієї статі і тільки на п'ятдесят відсотків ідентичні їхні Д Н К-клітини, адже це дві яйцеклітини, запліднені двома сперматозоїдами.
Серед знаменитостей є й такі. Актор Ігор Верник і тележурналіст Вадим Верник – брати двійнята. двадцять другого лютого дві тисячі восьмого співачка Дженніфер Лопес народила двійнят Емі та Макса. У киянки Олени Корсак теж двійнята – Владислав та Богдан. Сьогодні їм два роки та сім місяців. Ви пам'ятаєте той день, коли на У З Д вам повідомили, що у вас буде двійня? Ваша реакція?
Старшему было буквально за годик чуть-чуть, и наступила вторая беременность, и мы пошли на УЗИ, уже где-то шестнадцать недель было. И врач такой, говорит, тут два. Как два?
Акушер-гінеколог Наталія Шипілова зазначає, жінка вагітна двійнею повинна звести до мінімуму фізичні навантаження, аби не спровокувати переривання вагітності або передчасних пологів.
Сокращается шейка, ну, так как матка перерастягивается не за счет одного малыша, а двоих, там, и если, например, это тройня троих, то мышечные волокна не выдерживают. Иногда бывает такое осложнение, как истмико-цервикальная недостаточность.
Олена постійно була на ногах, адже старший Ярослав вимагав маминої уваги. До того ж вона переймалася побутовими питаннями.
Думали, планировали, как нам обустроить наше жилье, чтобы поместилось две, три кроватки.
Ваше самопочуття якось змінилося в порівнянні з тим, коли ви носили одну дитину та двійнят?
У меня такое ощущение, что вот после какой-то сильной тренировки, двух, двухчасовой тренировки, обессиленный, вот видно, что все силы уходили на малышей. Но они родились у меня по три килограмма. Сначала выходил живот, а потом я. И сложно было передвигаться на последних сроках.
Женщина должна употреблять большее количество белковой пищи. Это мясо, рыба, орехи, а также при сдаче анализов, если вдруг выявляется дефицит микроэлементов или витаминов, профилактически принимать витаминные препараты.
Двійнята побачили світ на тридцять дев'ятому тижні вагітності. За словами акушера-гінеколога, на такому терміні завершуються одноплідні вагітності, а для багатоплідної це рідкість – десять-п'ятнадцять відсотків з усіх. Як правило, близнюки народжуються на тридцять шостому — тридцять сьомому тижні, а іноді на тридцять четвертому.
Кесарево сечение, скажем так, производится только когда есть медицинские показания, когда один из малышей, например, лежит в, первый малыш лежит в тазовом предлежании, либо они лежат неправильно, то есть поперечно, либо косо.
Жінка готувалася до природних пологів, але під час переймів лікар раптом наполіг на кесаревому розтині.
Кто первый родился, кто должен был идти вторым, потому что у него были проблемы с сердцебиением. Он и родился с аритмией в итоге. Но потом аритмия выровнялась в течение первого месяца. Я как-то была уверена, что все будет хорошо, есть какое-то такое материнское чувство.
Першим народився Богдан, а за ним з маминого животика дістали й Владика. Олено, у вас були якісь труднощі із грудним вигодовуванням двійнят?
Я готовилась к этому. Я, мне подарили большую подушку для кормления.
Такая она как, как под, ну, такая вот, как подкова, что два ребенка лежала. Это не приносило мне огромного удовольствия кормить сразу двоих детей. <laughs> Это факт. Я была рада, когда в три месяца мы перешли на режим, когда кормились по отдельно.
Рекомендуется прикладывать детей так часто, как они попросят. Их вначале их, возможно, прикладывают по одному, пока мама учится, пока она привыкает, осваивается с положением, но по мере того, как мама освоилась, она сможет прикладывать их одновременно, что экономит время и увеличивает стимуляцию груди. Берем подушку, оборачиваемся подушкой, берем одного ребенка, прикладываем, берем второго ребенка и прикладываем второго. То есть получается кормление из-под руки. Второй вариант прикладывания: один ребенок из-под руки, второй прикладывается в таком обычном положении.
Фізичний розвиток у хлопців відбувається синхронно? Ну, наприклад, ходити вони почали одночасно?
Владик пошел чуть ли не в десять месяцев, девять с половиной первые шажки свои сделал. Богдан к тому времени не умел даже толком ползать. Богдан пошел в года два. Получается, у них разница около четырех месяцев. Один уже бегал, а второй только-только. Ну, буквально за три-четыре недели все выровнялось. Они начали одинаково бегать.
Второй ребенок, который отстает, он, как правило, потом догоняет первого в развитии, и они э, друг от друга практически ничем не отличаются. Ну, как, с другой стороны, как стимулируют друг друга для развития.
Владислав випередив старшого брата Богдана у фізичному розвитку, але Богдан першим вивчив кольори та цифри.
Я рекомендую с восьми-десятимесячного возраста развивать у двойняшек то, что у них менее развито, у каждого индивидуально, физические или интеллектуальные способности.
Кто-то что-то придумать может, а второй усовершенствует, а третий может, ну, как бы еще лучше это сделать.
Хлопці дружать між собою, всі троє?
Ну, они дружат, они любят друг друга, заботятся друг о друге, делятся друг с другом.
Єдине, що дається хлопцям складно – спільні ігри. Старший Ярослав грається то з одним, то з іншим з двійнят.
Папа пытается их привлечь к конструктору, они любят собирать пазлы, собирать, то они уже все втроем. И то папе сложно, потому что каждый из них просит: папа, помоги мне. И папа уже по очереди каждому из них помогает. По мере возможности. Потом доносятся крики: «Я один! <laughs> Вас трое! Давайте по очереди!»
Аби згуртувати дітей, психолог Тетяна Рібер радить давати кожному з них таке завдання, де їм не обійтися без взаємодопомоги.
За покупками ходит один, накрывает на стол другой, значит, тот, который третий, помогает одному или второму. Например, один не может донести все покупки, тот должен обязательно помочь. Необходимость этого присутствия ребенка надо подчеркивать.
Що зараз вам найскладніше дається у спілкуванні з дітьми?
Бывает очень сложно, когда они все втроем хотят поговорить с мамой или с папой одновременно. И в один момент они хотят услышать ответ.
Первым делом опуститься на уровень их глаз, чтобы глаза родителя были на уровне глаз ребенка. Тогда они слышат. Когда мама опускается, она говорит о том, что дети начинают разговаривать по очереди и выставляют очередность ребенка. Главное в этой ситуации родители, не дети.
Найбільше в історії дітей, а саме шістдесят дев'ять, мала дружина російського селянина Федора Васильєва у вісімнадцятому столітті. шістнадцять разів вона народжувала йому двійнят, сім разів трійню і чотири рази чотирьох близнюків. Цей випадок занесений до книги рекордів Гіннеса. Заснували яку, між іншим, теж брати-близнюки Норріс та Рос Макуіртери. Наші герої, кияни Віталій Ошаров та його дружина Дар'я, готові поділитися досвідом, як виховувати дівчат-двійнят. На відміну від Владика та Богдана Корсаків, п'ятирічні Влада та Христина Ошарови старші в родині. Їхня сестричка Софійка з'явилася на світ, коли дівчатам було по три роки. Двійнята її пощупали, роздивилися, а за кілька днів вирішили – в їхній родині вона зайва.
Потом она им стала плохо пахнуть. И они сказали, <laughs> мама, надо ее назад в роддом отдать. Первые нотки конкуренции и ревности были. Ну, мне кажется, во-первых, из-за того, что они вдвоем, у них все-таки свой мир, поэтому, ну, так агрессивно как-то они к ней не подходили с этой стороны, ну, чтобы там повторять за ней. Вот есть она и есть, но как-то она один мир, а они другой совершенно мир был.
З часом старша з сестер Влада вирішила зайнятися вихованням Софійки.
Она за ней ходит, она ей запрещает брать, все, она у нее из рук вынимает то, что она там берет. Ну, вот как-то она с ней, ну, как мама ее она ведет себя. Ну, только такая мама злая. <laughs> Она ее толкнуть может. Ну и вообще такое было, она как-то рассказала, говорит, мама, мне кажется, меня любят меньше, чем Кристину и Соню.
Батьки намагалися пояснити Владі, що Соня маленька, їй потрібно допомагати, а Христина іноді хворіє, тому теж потребує уваги. Влада сприйняла все буквально і зайняла позицію лідера серед дівчаток.
Лидер или ведомый зачастую зависит не от самих двойняшек или близнецов, а зависит от того, как к этому, к этой роли относятся сами родители. Зачастую бывает, что даже по весу кто-то покрупнее, значит, он посильнее, поувереннее в себе.
Влада й справді вища та важча за Христину. І, побачивши це, ще більше впевнилася в тому, що її повинні слухатися.
Хто зазвичай придумує ігри, у які ви граєтеся?
Я!
У нас есть, у нас есть котики, собачки, лошадки.
А у що ви любите гратися разом?
Мы любим играться в компьютер, в игру Винкс. Обожаем.
Они вдвоем, и как бы весь мир крутится вокруг них. То есть, и по большому счету, Соне приходится, грубо говоря, там делать большие усилия, дабы добиться их внимания, как бы и расположения. Ну, вот. Но я думаю, что со временем они перерастут и будет друг, друг, дружная, дружная семейка.
Тот, который родился не вместе с двойняшками, с ним родители должны быть вместе оба, иногда хотя бы. Подчеркивать тоже, что он очень важный в семье.
Незважаючи на те, що у дівчат-двійняток своя коаліція, вони теж іноді сваряться і навіть чубляться між собою.
Если они ссорятся, то обиженные обе.
Что в облегчение родителям можно сказать, что если двойняшки дерутся, то они физического вреда друг другу не причиняют.
Як ви вирішуєте конфліктні ситуації між дівчатами?
Воспитательный процесс звучит, звучит это так, то есть как бы если наказывать, будете наказаны вместе. То есть ну, как бы это эффективно.
Але психолог попереджає, якщо винен один, то його слід насварити окремо, аби не бачив інший.
Потому что эмоции, которые отрицательно переживаются вместе, они их еще сближают больше двойняшек.
Ви самі миритеся чи тато з мамою допомагають?
Нет, мы сами. Когда захотимся, тогда и помиримся.
Самі. А як ви миритеся?
А вот так. Мирись, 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 и больше не дерись. А если будет драться, я буду кусаться. А кусаться нельзя, потому что мы друзья. Я не выламываю мне палец. Мизинчик к носику, к носику.
двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Бразилії сеньора Бакакей народила рекордну кількість дітей за одні пологи – десятьох, двох хлопчиків та вісьмох дівчаток. Я не знаю, як вона тоді з ними з усіма впоралася, адже навіть трійня – неабияке випробування. В одній з таких родин побувала наша журналістка Катя Ломоносова.
Кубики? На, складывай, на, складывай. Давай пирамидку складывай, детки, давай. Да, молодец ты.
Шок перемішаний із радістю. Саме так згадуються родині перші дні після звістки про мамину вагітність. Сюзанна та Олександр вже виховували двох малюків і про третього навіть не думали. Але результати ультразвукового обстеження підтвердили – буде дитинка.
УЗИст продолжает обследовать. Я думаю, что же она там еще ищет? Буквально пару секунд, второе плодное яйцо. Еще пару секунд, думаю, что же она там еще ищет? Третье плодное яйцо.
Найбурхливішу реакцію ця новина викликала у тата.
Когда я дала ему результаты УЗИ почитать, мы пили чай на кухне, он так вот, как стоял возле газовой плиты, опустился, и я не могла понять, что за реакция. Он начал истерически смеяться. И мы так просмеялись, положили детей спать, просмеялись целую ночь с ним.
Троє так троє, вирішили щасливі батьки. Маму відразу забрали до лікарні, тож усі хатні справи та догляд за старшими дітьми лягли на плечі тата.
Постоянные угрозы, угроза за угрозой. И вот последние три месяца я вообще лежала в роддоме, я, меня даже на Новый год не отпускали домой. То есть под таким строжайшим наблюдением очень было тяжело, живот просто трещал.
Внаслідок планового кесаревого розтину на тридцять другому тижні на світ з'явилися Софія, Стефанія та Микола. Лікарі вже підготували маленьким діткам апарати для штучного дихання, але вони не знадобилися. Усі малюки були здоровими та розвиненими. Хлопчик, правда, погано набирав вагу, тому його вирішили охрестити просто в лікарні. Та найбільші труднощі чекали сім'ю по приїзду додому.
Мы даже с женой не, пом- не помним, как мы кушали, как мы ели, как мы кровать. Ну, кровать у нас, по-моему, три месяца мы ее даже не расстилали. Тогда они спали, ложились, и, и мы тоже выбивались так из сил, что вот так упали и лежим. Они встают, жена меня локтем, иди, говорит. А я ее говорю, иди ты. <laughs>
Допомагали і родичі, і сусіди, приносили їжу, одяг, іграшки. Старші діти теж не стояли осторонь.
Помогаю, памперсы меняю, ложу спать. Читаю им сказки, читаю виршики, пою песенки.
Все в три раза, все быстрее, быстрее надо все делать. Очень тяжело. Я девяносто килограмм где-то был, девяносто пять, сейчас я где-то восемьдесят. Ну, то есть у меня постоянно спина мокрая. Ночью просто на автомате. Я уже, меня уже так выработалось, что я уже каждого слышу, когда вот тут уже или глаза открыл, или уже там памперс надо поменять.
Целый год мы заводили тетрадку и четко контролировали номер один, номер два, номер три. Время и сколько кто съел. Кто молока, кто грудь покушал, кто смеси покушал. То есть все было очень четко. Каждая минутка была расписана.
До речі, спеціалісти переконують, трійня – це не привід переходити на штучне вигодовування.
Организм подстраивается под запрос ребенка. Если один ребенок, он под одного подстраивается, если два под двух, если три, то он сможет вырабатывать молоко и для троих.
А кто пойдет на улицу гулять? Ты пойдешь? Да? А Стеша пойдет на улицу?
О, да. Да.
Стешенька, ты на уличку идешь гулять? Да.
Від перших днів дітки були різними і стимулювали один одного у розвитку. Софія, наприклад, встала першою.
И она вот это вот по быльцам вот так идет к Стеше в гости, туда заглядывает, а Стеша лежит, встать не может и начинает кричать. <laughs> Потом разворачивается, идет к Николаю. Николай тоже видит, а стоит, а сам встать не может тоже, и тоже кричать.
А от самостійно ходити першим почав Микола, а розмовляти Стеша. Сьогодні діткам рік і сім місяців. Вони на диво дружні і люблять гратися разом.
Прятки, все котки. Они тогда смеются. Они прятаются под одеяло, я их не могу найти, а хопа, я открываю, они смеются, хи-хи-хи.
За трійню влада міста подарувала квартиру, але оформити її на себе родина не змогла. Власник безслідно зник. Довелося продовжувати жити всімох в одній сімнадцятиметровій кімнаті. Зверталися в усі інстанції, але марно. Впоратися із ситуацією сім'ї допомагає лише любов, оптимізм та дружба.
Возьмешь кого-то одного на руки, сразу все два остальные подбегают и давай. Раньше я не знал, как их даже взять, а сейчас у меня технология своя. Это одного, второго, третий подошел, третьего взял, всех поднял. Все.
Они растут очень быстро, дети, очень быстро. Сегодня ты смотришь, уже что-то новое придумывают, с каждым днем какое-то развитие.
Це щоденник для батьків. Сьогодні говоримо про щедрість лелеки, коли діток у мами з татом одразу двоє. Незабаром ви дізнаєтеся, наскільки тісний зв'язок між двійнятами і чи дійсно вони мріють про одне й те саме. Ми влаштували їм невеличкий іспит. Сестри Ошарови із задоволенням ходять до садочка. Тут у них багато подружок, і дівчата спокійно можуть гратися нарізно. А як їх сприймають інші дітки у групі? Як одне ціле? Чи вони взагалі навчилися їх розрізняти? Хто є хто?
Ні, вони для них як одне ціле, всі діти кажуть на них Ашарови.
У садочку дівчата у всьому допомагають одна одній. Дівчата, як ви розрізняєте, де чиї кросівки?
И мы, мы нам все равно. Нам все равно, где чьи.
Все одно, яку пару знайшла, ту й одягла?
Да. У нас, ну, размеры носки одинаковые, и нам все равно, какой надевать.
На тиху годину сестер також вирішили не розлучати. Владік, а ти розрізняєш дівчат, хто з них Влада, а хто Христина?
Да. Вона Влада, а вона Кристина.
Оце Влада, оце Христина?
Да.
Да? А давайте проголосуємо, діти. Хто за те, що це Влада?
Я.
А це Христина? Точно? Дівчата, хто з вас хто?
Я Кристина. Я Влада. Я Кристина.
Зачастую они созда-, двойняшки создают, э, как бы единую единицу, поэтому надо как можно чаще подчеркивать их индивидуальность. Бывает такое, что когда вырастают, им тяжело создать семью или отделиться друг от друга, потому что никто лучше брата или сестры не понимал их. У, в связи с этим может быть еще яркий кризис подростковый, из-за того, что они дружат только с собой.
Актриса Лінда Гамілтон з дитинства страждала так званою кризою близнюків. Аби відрізнятися від своєї сестри Леслі, Лінда постійно змінювала зачіски, вагу і навіть якось вкоротила собі вії. Але у фільмі «Термінатор» їхня схожість пішла обом на користь. Адже Леслі була дублеркою Лінди.
Каждый ребенок – это индивидуальность. Это же касается, естественно, и двойни. Это не значит, что если они родились как двойня, то они будут абсолютно одинаковыми во всем.
А якщо двійня різної статі, вони вже за своєю природою різні.
Девочка открыла холодильник, достала баночку и принесла маме. Мальчик, отправляйте в холодильник. Он открывает и забыл, зачем он пошел в холодильник. Механизм, о, работает. Как? Чик, щелк, чик, открылся.
Щодо одягу у Влади та Христини різні смаки. Влада вважає, що дівчинка повинна носити виключно спідниці та сукні, інакше вона стає схожа на хлопчика.
Кристина такой у нас человек, она то, что ей дали, то она и одевает.
Если дети выбрали кардинально разный подход к одежде, предлагать им одевать платье или брюки одной и второй, но не навязывать. Пусть они выбирают одежду так, как они хотят.
А от принц у Христини і Влади один на двох. А що вам в ньому подобається?
Ну, все подобається. Главное, чтоб один, у нас один на двоих. Он мне когда-то какую-то игрушку в лицо сувал. Пингвина.
Для того, щоб підкреслити індивідуальність двійнят, перш за все, їх треба сприймати як дві повноцінні особистості. Одягати у різні речі, давати різні завдання, аби у кожного була індивідуальна відповідальність за свою роботу. Якщо ж двійнята разом ходять до навчального закладу, то позашкільна програма повинна відрізнятися. Одна на танці, інша на малювання.
Стремиться к тому, чтобы не говорить «девочки», по фамилии, чтобы не называли их, то чтобы не было «мое», да, подходит, наше не очень. То есть стремиться к тому, чтобы они себя идентифицировали по отдельности. То есть если Дед Мороз получает, от Деда Мороза они получают подарок, то, конечно же, книжки или же какие-то игры, они должны быть разные.
Для того, аби зрозуміти, чи однаково мислять двійнята, ми вирішили провести тест. Запитання для всіх однакові. Спочатку опитуємо їх нарізно.
Ким ти хочеш стати?
Я хочу стать парикмахером, доктором.
Улюблений колір.
Черный, цвет белый.
Яку іграшку хочеш отримати на день народження?
Хотела бы мягкого зверька. Какой-то себе цветочек.
Скільки друзів ти б запросила до себе в гості?
Семь или восемь. Сто друзей.
Де б ти святкувала свій день народження?
В пиццерии ела бы мороженое вкусненькое. В зоопарке.
А тепер дивіться, як на ці ж запитання відповідають дівчата, коли вони вдвох. Ким ви хочете стати?
Я парикмахером. И я парикмахером хочу стать.
Точно, Влада?
Да. Я хочу ездить по разным странам и находить всякие бриллиантики. А я хочу стать парикмахером.
Ваш улюблений колір?
Черный, как ее юбочка. А мне нравится белый.
Яку іграшку хочете отримати на день народження?
Мягкую игрушку. Как я бы хотела получить маленький цветочек.
Скільки друзів запросили б до себе в гості?
Восемь или девять или сорок.
Нет, не так.
Сто друзей бы пригласили. Много, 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 много.
Де б святкували свій день народження?
С друзьями. И, ой, с клоунами. Да, и с клоунами.
Відповідаючи разом, Христина і Влада змінювали свої відповіді. Зазвичай повторює за братом чи сестрою той, хто менш впевнений у собі.
Как можно больше спрашивать у каждого по отдельности, проводить время с каждым по отдельности. А если они вместе, ну, кто-то из них будет лидер, кто-то ведомый.
Експеримент доводить, якщо бути уважними до потреб кожного з двійнят та близнят, вони будуть впевнені, що тато з мамою їх люблять однаково, бо дослухаються до їхньої думки. Та й між собою діти будуть дружнішими. Пишіть нам на ес де бе собачка тоніс крапка ю а та заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці. Там пропонуйте свої теми. Зустрінемося рівно за тиждень.
Дивіться щоденник для батьків на телеканалі Тонис.